Всі хочуть дрова, щоб були сухі. От літо, не літо, весна, і привезли сухі дрова. Такий сухий дуб. Кому потрібно, тепличники у нас брали на рози. І хотіли вже сухий, бо вони ще там довирощують рози. Кому потрібно дрова, щоб вони були сухі на зиму, вони в нас є. От є граб, він мокрий. Но до опалюючого сезону він буде сухий. Він прям чувствується, це дуже мокрі дрова. Но у нього дуже велика плотність цій деревині. А от є вже сухий, метровка зайшла суха, бачите, дрова всі з документами. Щоб ви не думали, хто розуміє, може просканувати і побачити, з якого лісництва вони приїхали. Отак ми їх фасуємо в ящики. Це люди, кому там потрібно мішок, беруть на шашлики. Є черешня, є дуб, граб, все по наявності. То кому потрібно качественна деревина, у нас є. Як метровка, так і колоті. Колоті як рубаємо на метровку на 4, так і метровку на 3. Також є брикети. Є як вугільний брикет, торфяний брикет, нестро брикет, пінкей брикет, сімічковий брикет, все по наявності. Ціни не піднімаємо вже на протязі 5 років. Колоті дрова 2400 дуб граб. Метрові 2050 гривень зараз віддаємо за складочний метр. Отак. Є і доска, рейка, брус також по наявності. Кому потрібно, знаходимося Великий Дальник, Маяцька 9Б. Набираємо, приїжджаємо та купуємо. Гарного дня.